Перемир'я — це, можна сказати, як міф для тих, хто вірить в перемир'я, там, наприклад, як в Лохнеське чудовисько. Там. Е, що можна сказати, що з російських стороні, сторін далі йде обстріли, далі продовжуються бойові дії, наші хлопці в Щасті тримають успішну оборону. Ну, в принципі, що можна сказати, ми як і були, є і будемо на своїх позиціях. Задньої передачі, так сказати, в нашій машині немає. Ми йдемо тільки вперед за народ, за землю, за майбутнє, за дітей наших, за, за любиму нашу Україну. Нас, ну, максимально роблять все для того, щоб дискредитувати наш батальйон, мародери там і тому подібне, бандити, насильники. І от. Ну, насправді народ знає, підтримує, любить, так сказати, дзвонять, кажуть, що самий популярний батальйон з дому, там батьки. Ну, ми йдемо за святе, ми йдемо за те, що не можна попробувати руками, за любов, за почуття, розумієте. І я думаю, і тим, ну, багато жертв, звичайно, лягає, але я думаю, що що за війна, де немає жертв, і дійдемо до кінця якось, переборемо це. Головне, що дух не падає, дух завжди на висоті, підтримка всієї України, малюнки дітей підтримують нас дуже сильно, батьки, рідні, ну буквально всі з нами Бог, ніхто, ні, ніхто крім нас, так сказати. Да, двадцять третього серпня ми після три години бою в лісі взяли групу російського СОБР, називається, підривники, сапери, там, які готували взрив Сєвєродонецька двадцять четвертого День Незалежності і пару блокпостів. Слава Богу, ми їх зупинили. Звичайно, я лишив там двох друзів, один ранений, але загалом чотири у нас двохсотих вийшло і один трьохсотий. Ще працює одна група, над якою ми зараз працюємо. Я думаю, як все буде добре, ми їх візьмемо, так сказати, не, не дамо їм знищити якесь місто, вбити людей. Будемо все максимально для того робити, щоб зупинити їх, бо це люди, які все життя працювали, вчилися, це спеціалісти вищого рівня, ну, самі знаєте, російський СОБР, що тут говорити. Хмельницький з Мазепою вмирав за таких внуків, як ми, тут <laughs> це така мінімальна шутка. Я думаю, все буде нормально. А що нам, якщо ми ще будемо боятися щось на своїй землі, то толку немає кудись йти, щось воювати, ховатися. Від кого мені ховатися? У мене діди воювали всі, одні герої з Першої світової війни один, другий, просто воював в Другій світовій. Не маю такого ховатися. Я чистий перед собою, перед батьками, перед своєю землею, а там, там побачу.